Віртуальну карту зелених насаджень створять у місті Хмельницькому. Ідею реалізують за підтримки проекту ю ес ей ді «Взаємодія». Для чого місту цифровізація обліку зелених насаджень, з'ясуємо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю, гість нашої студії, директор Агенції розвитку Хмельницького Олег Черненко. Олеже, вітаю вас.
Вітаю вас.
Тож давайте розпочнемо з ідеї, чому і як вона виникла і чому це важливо для нашого міста.
Ідея оцифрування зелених насаджень виникла давно. Вони повинні обліковуватись, і найкраще їх обліковувати інтерактивно, щоб кожен мешканець міг, наприклад, подивитися, чому там спилюють те чи інше дерево, чи воно просто так спилюється, чи воно дійсно є аварійним, чи на нього є документи, які спилюються. От, тобто така ідея була давно, і е, в нас вже був геопортал, до речі, тим самим партнером із проектом USAID «Взаємодія» закуплений загалом е, кілька років тому, і була ідея ще додатково залучити грантові кошти, тобто не залучати на це бюджетні кошти, але ми розуміємо, що зараз у нас є пріоритет номер один – це військові витрати.
Мгм.
От, тому ми шукали грантові ресурси для залучення, для того, щоб якраз створити цей інформаційний простір онлайн, де можна, куди можна наносити зелені насадження і потім ще працювати з ними. Це ж там ще окремо. Крім зовнішнього, те, що будуть бачити там жителі громади, буде ще внутрішня мережа, де також відповідальні працівники зможуть додатково вносити документи, наприклад.
Мгм. Ну, власне, знаю, що міська рада, здається, влітку заключила меморандум про співпрацю із, саме в рамках цього проєкту «Взаємодія». Яка допомога ним передбачена? От що цим грантом буде профінансовано?
Цим грантом вже профінансована закупівля цього програмного забезпечення і закупили нам п'ять планшетів для того, щоб зручно було, можна було підходити, фотографувати там дерева, кущі і вносити прямо на кожне, на кожне дерево, буде його фотокартка, буде інформація про стан його, так само, чи це якийсь там кущ, буде про стан цих зелених насаджень і, відповідно, всі можуть, зможуть це побачити.
Мгм. Тобто туди будуть внесені і дерева, кущі, можливо, навіть якісь квіти, так?
Квітники, тобто все теж буде внесено туди.
Квітники теж. Угу. Ну, наразі облік все ж таки, мабуть, ведеться, він паперовий?
Так, є наразі облік, ну, відповідно до законодавства, а якраз міська рада відповідальна за благоустрій, вона зобов'язана вести облік зелених насаджень. Він є, він є паперовий.
Угу.
А от він ведеться вже дуже давно, і, і в паперовому вигляді він, ну, незручний, незручний як в плані зберігання, так і в плані роботи з ним, і, і в публічності.
Ну і не всі його можуть побачити, в принципі, так.
Тобто, ну, що нам дає оцифрування? Оцифрування дає, а, публічність, прозорість процесів, і б, зручність роботи. Тобто його можна там інтегрувати, цей модуль, в якийсь там інший сайт, хтось собі зможе використати. Там, ну, тобто з цими даними вже можна працювати, а от з папером важко працювати, крім того, що його читати чи щось туди записувати. От, тому вирішили зробити таке покращення геоінформаційної системи.
Власне, це, мабуть, така масштабна зараз буде робота, ось це все паперове перенести вже в віртуальний формат, плюс, можливо, побачити десь якісь неточності. Як це буде відбуватися?
Так, це, до речі, наш найбільший зараз виклик, тому що масштаб робіт великий. Ми розуміємо, що ну, не дуже доречним буде залучати під це якісь ресурси, кошти міської ради, тому що, знову ж таки, повертаємося, що у нас є пріоритетніші витрати, але все ж роботу потрібно робити, тож, тобто геопортал повинен працювати, і, зокрема, цей модуль. І тут ми звернулися до нашого Хмельницького національного університету, там є якраз кафедра екології, яка, студенти якої теж долучаться, допоможуть нам саме в оцифровізації ось цих зелених насаджень. Спочатку це буде допомога в тому, що вони оцю дані на папері нанесуть на карту, потім, знову ж таки, за допомогою цих самих планшетів чи навіть мобільних телефонів, тобто ми подивимося, скільки буде залучено студентів, вони теж зможуть нам допомогти наповнити саме такою досить простою інформацією, але її потрібно багато, тому що ми розуміємо, скільки в нас дерев. І цей процес буде дуже довгий, одразу кажу, це не на рік і не на два. Тобто на початку нам допоможе Хмельницький національний університет, далі ми будемо бачити, як все рухається. Це тестовий варіант, такого ми ще не робили ніколи. І взагалі ми навіть на початку проєкту шукали спеціалістів, хто, ну, хто на ринку може за, за гроші зробити таку послугу надати, не знайшли насправді.
Угу.
От в старому форматі, оце на папері написати, е, і є спеціалісти, які погоджувались там за певний, за певний гонорар зробити е, те, таке оцифрування, але це буде на папері. А от саме нанос, нанесення на карт, фотографування, зроблення такого профілю кожного дерева, фактично це буде профіль кожного зеленого насадження в місті.
Угу.
От вони не готові були братися. От, тому, з одного боку, це економія бюджетних коштів, з іншого боку, студенти якраз практично здобудуть навики, які вони потім навіть зможуть монетизувати. Тому що такі е, геоінформаційні системи точно знаю, що є в Одесі, е, то, од, май, майже один в один таке, як у нас буде.
Угу.
Вони раніше взялися за цей процес ще кілька років тому. От, е, і ну, дуже мало спеціалістів, які з цим працюють, які мають досвід роботи. А тут якраз у студентів буде такі навики, які вони потім зможуть навіть десь монетизувати, якщо якесь інше місто буде теж шукати того, хто це робив, ми от порекомендуємо.
Угу. Ну, вони радо університет підтримав таку пропозицію?
Та, абсолютно підтримали. Вони розуміють, що це якраз такі практичні навички, які е, здобудуть студенти, які знадобляться. І от і це якась така практична робота, от, ну, фактично в полі.
Угу.
От, це їм буде е, цікаво і сподіваємось е, на активну співпрацю і хороші результати цієї взаємодії. Але ми ще маємо додатково зібратися, проговорити весь процес, як все буде, тому що от зараз нам все передали обладнання, воно поставлене, воно підключено до геоінформаційної системи, але воно ще знаходиться в тестовому режимі, ми його відтестували, все працює. Тобто вже тепер можна переходити на наступний етап – це наповнення системи.
Власне, ви згадали Одесу, чи, можливо, спілкувалися з колегами, от як та карта працює, чи дає вона вже їм якийсь, можливо, позитивний результат?
Спілкувалися з колегами, які допомагали їм теж. От це, це теж був е, грантовий проєкт, наскільки я пам'ятаю. Е, спілкувалися з колегами, які були в цьому процесі. От, е, для них вже ж зараз, крім історичних пам'яток, там ще багато, ну, цікавих є дерев, там, зелених насаджень, які, наприклад, у нас не, не ростуть або ростуть погано.
Угу.
Для них теж було важливо зберегти ці види. Та, та.
Екзотику цю, так.
І тому от, так, також цей геопортал допомагає їм зберігати е, ці види, тому що там умовний платан, так, який в нас, ну, не знаю, чи, чи може рости, чи не може, в Одесі точно вони є. В старій частині міста бачив сам. От, то вони дивляться, в якому він стані, і кожен там житель, які переживають, там, знову ж таки, екоактивісти, які переживають за стан зелених насаджень, можуть постійно оновлювати інформацію, стежити за цим, тому що, ну, це, це якраз от елемент публічного моніторингу, публічної відкритості, коли можна зайти, подивитись, подивитись, що потенційно може бути з цим деревом, і чи з цим зеленим насадженням, і що з ним відбувається. Якщо десь не, не, ну, щось пішло не по плану, можна одразу там, звернутися до, до міської влади, чи там, якщо навіть в правоохоронні органи звернутися, сказати, що от щось відбувається не те.
Ну, і тобто це може також і попередити якісь зловживання, наскільки я розумію, так? Не...
Так, абсолютно, це, це, це одна, один із ключових моментів публічності, це попередження зловживань, попередження там, спилювання якихось дерев чи видалення кущів і так далі. От, тобто всі можуть дивитися, хтось, ну, кожного є різні інтереси, комусь це цікаво, може також абсолютно стежити за цим.
І мені здається, коли в нас ця база сформується, то ми також для себе відкриємо, що в нас є якісь дерева, про які ми, можливо, не знали, так, і інші рослини.
Е, так, ми, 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 крім того, цифровізація якраз нам покаже карту, там, де що можна буде додати, наприклад, де, ну, який в нас взагалі стан.
Угу. Чого, можливо, десь не вистачає, так, в якомусь районі.
Так, чого не вистачає. Тобто наповнення буде йти, там, спочатку буде там частина центра, центрального, центральна частина міста, а потім один з мікрорайонів міста теж, ну, тобто дані, які вже точно є, які легше буде оцифрувати, перенести.
Угу.
От, тому все буде йти поетапно, одразу скажу, що це буде дуже довгий процес. От, тому що об'єм роботи великий, ми залучаємо студентів, потім після них також буде відповідальна людина, яка буде перевіряти інформацію, ну, тому що основна робота зроблена, але теж потрібно подивитися, чи правильно визначене зелене насадження, як воно внесене, який опис, ну, тобто це вже мають робити фахівці.
Угу. Ну, вже не один раз ви зауважили, що процес довгий, але, в принципі, в результаті, на практиці потім там я як хмельничанка, яким чином зможу скористатися? Це буде програма в смартфоні, через будь-який гаджет можна буде зайти і от прослідкувати те, що мені потрібно.
Це фактично буде як Google Maps, ну, тобто карта на, в, вона в геоінформаційному просторі.
Угу.
Ви собі можете зайти з телефона, там їдете В тролейбусі, та, дивитесь, ось якесь таке дерево цікаве, що це за дерево. Ви знайшли його на карті, натиснули, вам одразу картинка, фотографія цього дерева, що це за дерево, ну і так далі. Тобто тут можна навіть так, з іншого боку, досліджувати, які дерева є в нас в місті, навіть для, чи зелені насадження для хмельничан.
Угу. Ну, мені здається, в Одесі там є така ще функція, що і дописувачі теж можуть якусь свою інформацію пропонувати. Не знаю, не впевнена, чи буде у нас так.
Так, там можна, ну, можна буде звертатись, тобто з, з наповненням.
Угу.
Вони теж на певному етапі залучали мешканців міста, от, тому що, ну, ж, об'єми робіт великі.
Угу.
Ми зараз теж подумаємо, можливо, ми також долучимо активних жителів громади, тому що, ну, з іншого боку, це буде якийсь там виховний момент, коли люди самі будуть це оцифровувати. Тому так, це можливо будемо залучати. От ми просто зараз такий перехідний етап, у нас завершилось технічне наповнення, і ми от вже практично маємо його наповнювати.
Коли от орієнтовно вже плануєте стартувати, власне, з наповненням, з цією роботою студентів?
Та, з наповненням ми будемо стартувати, коли дерева будуть зелені. Та, тут є такий момент ключовий, тому ми намагались, коли оце в холодну пору року зробити підготовчу роботу, десь на найближчих там місяць чи кілька тижнів проведемо нараду, де узгодимо теж із університетом, із там, управлінням екології, от, як хто працює, хто за що відповідає, і, ну, тобто, щоб цей весь механізм пропрацювати. І, відповідно, будемо наповнювати, тому що так, є момент, ну, зараз, умовно, ми туди можемо внести тільки ялинки, <laughs> тому що вони вічно зелені.
Угу. Так.
Так.
Е, орієнтовно, коли вже цей портал запрацює, розумію, що довго буде наповнюватися, але ж, певно, якийсь відсоток наповниться і вже можна буде ним користуватися.
Я думаю, умовно, в липні вже можна буде подивитися на першу, на першу роботу зроблену.
Ага.
Тобто там якісь там оцифров... ми оцифровуємо вулицю, одразу вона буде видно. Тобто процес можна буде відстежувати прямо теж онлайн.
Угу.
То що з'явилося, та, що, що додається, що з'явилося.
Як додаються, так?
От. Теж там ми розуміємо, що багато технічних деталей, та теж ми побачимо вже в процесі, можливо, щось, там якісь будуть збої в системі. Ну, тобто це, це складна система. От, е, і теж будемо їх виправляти, так само мешканці можуть нам підказувати. Тобто там точно буде зворотній зв'язок, і вони зможуть нам написати, от щось не так відображається. Тому тут, тут теж така, знаєте, як кажуть, в цю гру можна, потрібно грати навіть вдвох.
Угу.
От, е, і подивимося, як воно піде. Ну, сподіваюся, на липень у нас будуть вже результати.
Можливо, потім вже досвід цей Хмельницький масштабує на інші міста, тому що я так думаю, що ця тема набере популярності по Україні.
Загалом, як, якби не повномасштабне вторгнення, це дуже популярна тема. А, тобто з, в, ефективність використання цифровізації в допомозі відстеження стану екологічних систем.
От вона ж теж постійно зростає, і ось такі мапи теж, я знаю, що створюються. Створюються іншими містами. Полтава теж, здається, чи розпочала, чи, чи впроваджує зараз вже в процесі теж такі мапи. Тобто ми все рухаємось до того, що все має бути цифровізовано, і кожен житель може, там, умовно, п'ючи чай, коли він втомиться читати новини, може подивитись, що нового з'явилося в місті, там, там є вже зовнішня реклама, є, є вже багато чого є на геопорталі, знову ж таки, завдяки партнерам нашим. І також туди будуть все додавати все інші і інші шари. Ми теж для себе визначаємо, от, на що далі ми будемо залучати кошти, щоб розвивати нашу геоінформаційну систему. От, тобто, який там новий якийсь шар ми хочемо додати. Так, зараз ми будемо шукати це виключно за кошти донорів, які саме таким займаються, але, але будемо, будемо теж шукати.
Ну, власне, в місті реалізовується план дій «Зелене місто». Там, здається, озелененню також така значна частина приділена.
Так.
Там, власне, теж, мабуть, буде частинка.
Так, якраз цей план дій «Зелене місто» – це теж саме про зелені насадження, саме про те, як з ними ведеться робота. І після того, як ми їх облікуємо, ми ж, це що я казав, ми побачимо, де чого не вистачає, де потрібно досадити і якого виду дерев. От. Тому це все-таки взаємопов'язано. Тобто і, і план дій «Зелене місто», і мапа.
Наш ефірний час добігає кінця. Давайте так на завершення підсумуємо, чого в ідеалі чекати від роботи наповнення цього геопорталу.
В ідеалі ми маємо побачити перші результати вже там в середині літа, а, а загалом в кінці маємо побачити всі наші зелені насадження на мапі і дивитися, як, що з ними відбувається і чи відбувається це відповідно до чинного законодавства.
Олеже, я вам дякую. Я думаю, що ми цю тему ще будемо обговорювати вже в процесі роботи і, власне, коли запрацює геопортал, але поки дякую, що проінформували, і будемо слідкувати.
Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Ви дивились програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.